Руноскоп на тиждень та з 8 по 14 квітня 2024 року. Овен, на цьому тижні вас буде теліпати з однієї крайності в другу. Біла та чорна смужка буде мелькотіти до рябіння в очах. Руни радять бути обережними, десь можна отримати винагороду та й одночас отримати на горіхи. Телець. Руни радять бути обережними серед оточення. Одні будуть з вас ссати енергію, а другі супроводжувати до цвинтаря. Краще не виходити з дому або максимально обмежити спілкування, навіть з рідними. Близнюки. Велика небезпека потрапити в якусь трощу – це може бути транспортна пригода або вірогідність опинитись під завалами. Не ігноруйте сигналів повітряної тривоги. Рак. Може з'явитися нова людина, навіть якийсь захисник, але гарного з цього мало що вийде, енергії вип'є з вас стільки, що й самі раді не будете. Не прохайте допомоги, спробуйте впоратись самим. Лев. На цьому тижні ви відчуєте себе деморалізованими, а для того, щоб вийти з цього стану, треба бути все перевернути з ніг на голову або передивитись своє ставлення до оточуючих. Діва – це, мабуть, той знак, який колошматить увесь руноскоп. Вона своїми чарами вносить розлад в стосунки людей, а замість того отримує енергію або якісь блага. Терези. Терезам краще зібрати свою родину та кудись поїхати, навіть виїзд на природу може їх врятувати від небезпеки. Будьте обережні при поводженні з вогнем. Скорпіон. Розпалюючи багаття, не переборщіть, бо можете обпектись або наробити лиха. Тримайте баланс. Стрілець. Не треба пружитись у допомозі комусь, натомість отримаєте більш, ніж очікували. Козеріг. На цьому тижні ви дізнаєтесь, що щоб отримати щось нове, не потрібно десь далеко їхати. Це, мабуть, про дистанційну роботу або керування. Водолій. Не треба показувати іншим, що маєте у чомусь потребу, можуть цим скористатися та підкинути свиню. Перетерпіть та отримайте несподіваний результат.
Риби. Відриваючись у дорогу, постарайтеся нікому про ваші плани не розповідати, інакше вас навантажать так, що й з місця не зрушите.